Вправа 1115. Дано числа. Знайди перше завдання число, протилежне до суми цих чисел. Ну що ж, як знайти суму, зрозуміло. А протилежне число ми позначаємо знаком мінус. Тобто нам потрібно тоді знайти значення такого виразу мінус, а в дужках записуємо суму усіх чисел. Це буде 1,8 додати, потім мінус 2,3 додати, 4, записуємо 7, додати, мінус 5,8, додати, мінус 4,1. Так, і це дорівнює. Ну що ж, як будемо знаходити суму? Будемо знаходити окремо суму додатніх і суму від'ємних чисел. Записуємо, що це дорівнює мінус. Тоді в дужках спочатку знаходимо суму додатніх. Це буде 1,8 додати. Залишається 4,7. Додати. Ну і в дужках тоді у нас залишається мінус 2,3 додати мінус 5,8 додати, переносимо, мінус 4,1 є, і це дорівнює. Що ж, записуємо мінус, а в дужках тоді 1,8 плюс 4,7. Якщо ми 0,8 додамо до 4,7, це буде 5,5. Плюс одиниця разом буде 6,5. Є. Додати. Ну що ж, усі доданки в других дужках у нас від'ємні, то сума буде від'ємна. Записуємо мінус. А зараз в дужках записуємо суму модулів, то це буде 2,3. Модуль мінус 2,3 це буде 2,3. Додати. Модуль мінус 5,8 це буде 5,8. Додати. Модуль мінус 4,1 буде 4,1. Так. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус. В дужках тоді 6,5 додати.
Ну і записуємо в дужках мінус. І потрібно знайти тоді суму. Спочатку дробову частину 3 десятих плюс 8 десятих це буде 11 десятих плюс 1 десята, це буде 12 десятих або 1,2. Плюс тоді 5 плюс 4 це 9, і одиниця це буде 10 цілих, тоді 2 десятих, і ще двійка, то 12,2. Записуємо 12,2. Є. І це дорівнює. Ну що ж, як знайти суму? Бачимо, що модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. То записуємо, що це дорівнює. Давайте я перенесу. Отже, мінус, а в дужках тоді записуємо. Так, сума від'ємна, то записуємо мінус. І в дужках записуємо як різницю модулів. Модуль мінус 12,2 це буде 12,2 відняти. Модуль 6,5 буде 6,5. І це дорівнює. Що ж, це буде мінус. В дужках записуємо мінус. А тепер 12,2 мінус 6 це буде 6,2. Давайте запишемо. Отже, буде 6,2. Залишається ще відняти 0,5. І це дорівнює мінус. А в дужках записуємо мінус. Ну, а тепер знаходимо різницю 6,2 мінус 0,5. Це буде 5,7. Є? Ну що ж, число протилежне до мінус 5,7, це буде 5,7. Записуємо, що це буде 5,7. Є? Ну, гаразд, ми знайшли тоді число протилежне до суми цих чисел. Ну, а зараз переходимо до другого завдання. Знайди суму чисел, протилежних до цих чисел. Ну що ж, будемо знаходити суму протилежних до цих чисел. Тобто це буде протилежне число до 1,8, це буде мінус 1,8. Додати. Протилежне число до мінус 2,3, ну давайте запишемо, це буде мінус, а в дужках записуємо мінус 2,3. Так, додати. Потім протилежне число до 4,7. Записуємо, що це буде мінус 4,7.
Додати. Протилежне число до мінус 5,8 це буде мінус, а в дужках записуємо мінус 5,8. Так. Ну і протилежне число до мінус 4,1 додати. Записуємо мінус. А в дужках записуємо мінус 4,1. Так. І це дорівнює. Ну що ж, давайте запишемо, що це дорівнює мінус 1,8 додати. Протилежне число до мінус 2,3 це буде 2,3. Додати. Далі записуємо мінус 4,7. Додати. Так. Протилежне число до мінус 5,8 це буде 5,8. Додати. Переносимо. Протилежне число до мінус 4,1 це буде 4,1. Так. І це дорівнює. Ну що ж, щоб додати, будемо групувати додатні і від'ємні числа. Записуємо тоді суму додатніх. Це 2,3. Додати 5,8. Додати 4,1. Є. Додати. Ну а зараз групуємо тоді від'ємні доданки. Це буде мінус 1,8. Додати. Записуємо мінус 4,7. Є. Ну що ж, більше від'ємних доданків немає. Так. Ну, гаразд. 2,3 плюс 5,8. Ми вже знаходили суму, плюс 4,1 це буде 12,2. То записуємо, що перша сума дорівнює 12,2. Так, додати. А в других дужках обидва доданки від'ємні, то сума буде від'ємна. Записуємо тоді мінус. Ну і в дужках тоді у нас залишиться сума модулів. Модуль мінус 1,8 це буде 1,8. Додати. Модуль 4,7 мінус 4,7 це буде 4,7. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 12,2. Додати. Переносимо.
Так, буде мінус 1,8 плюс 4,7 ми вже додавали. Це вийде 6,5. Отже, записуємо плюс. Це буде мінус 6,5. Є. І це дорівнює. Бачимо, що модуль додатнього числа у нас більший за модуль від'ємного числа. Сума буде додатня. Плюс записувати не обов'язково. Записуємо зараз як різницю модулів. Це буде 12,2 відняти. Модуль мінус 6,5 буде 6,5. І це дорівнює. Ну що ж, ми вже знаходили різницю. Це буде 5,7. То записуємо, що різниця в нас дорівнює 5,7. Є. Ну що ж, виходить, що число, протилежне до суми цих чисел, дорівнює сумі чисел, протилежних до цих чисел. Гаразд, записуємо відповідь. Отже, в першому завданні у нас вийшло 5,7, а в другому завданні також вийшло 5,7. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та групування раціональних чисел. На цьому вправу завершено.